Слава Україні! Україна!
О, тут війна проходить. Де? Да. Війна. Це не війна. Де війна? Це гори. Не Україна.
Сергій нам покаже зараз. Формуються вітри з тропіків. Західні вітри західні. Для тропіків. Звідси куди дмуть західні?
Кожен новий день починається з дзвінка, посмішок і вичікування чогось особливого. Наш ліцей – це місце, де знання перетворюються на мрію, а мрія на успіх.
У нашому ліцеї кипить життя! Слава Україні! Героям слава!
Похлопали. Капітани команди.
Наш ліцей – це велика родина. Ми разом святкуємо, допомагаємо, підтримуємо одне одного. Зберігаємо традиції, пам'ять про тих, хто був до нас, і щодня творимо нову історію.
Так, добре. Яна, якось будемо зараз розбиратися, шукати. Надія, сядь гарно. Надія, сядь гарно за парту. Гарно, Надія, ноги опусти. Ноги опусти.
Вказівник миші наводиш на
Ні, про батька, про короля.
Ми вчимося мислити, досліджувати, створювати сучасні технології, цікаві уроки, власні проєкти – усе це частина нашого щоденного навчання. Ми не боїмося помилятися, бо знаємо, що кожна помилка – це крок уперед.
І виспівує пісню свою, знає кожну стежину в гаю, і виспівує пісню свою.
Ми малюємо, співаємо, граємо,
перемагаємо!
Ми сучасний ліцей, який поєднує традиції і новаторство. Тут навчають не лише предмети, тут навчають бути людьми. Учителі надихають, підтримують, відкривають у кожному свої таланти.
Я люблю наш ліцей. Тут цікаво навчатися. У нас найкращі вчителі. Приходь до нас, і ти все зрозумієш.
Приходь до нас і стань одною нашою великою шкільною родиною.